Всім привіт, з вами я, Міраклес, і сьогодні ми разом з вами будемо грати в Beyblade, віртуальний турнір з рандомних деталей з рандомними збірками. Тож, це друга частина. Давайте почнемо. Сьогодні ми будемо продовжувати вибирати суперників і їх змагати. В той раз ми змогли позмагати десь о, близько вісьми суперників. Це десь чотири битви, тож давайте вибирати наступну. Так, наступне у нас іде отакий от Кербеус. Поки у нас третій сезон, і у мене болівальники попугаї також за це голосують. Тепер вибирати будемо залізко. Так, залізко у нас іде отака от атакуюча від Xcalius ікс чотири. Тепер давайте виберемо драйвер. Не забуваємо, що я шукаю все на ощуп. І у нас такий вийшов, попався такий драйвер, в принципі, непоганий. Давайте тоді за тридцять секунд спробуємо знайти рамку. Якщо ми її знаходимо, вона буде на цьому Кербеусі. Так, час вийшов, рамки я не зміг знайти, тож Кербеус буде без рамки. Отака буде у нас збірка. Поки у нас попадається третій сезон, ну всі, тобто другого сезону ще я не бачив, не було ще. Така от збірка, ого. Щелчки хороші, і отака у нас збірка. Давайте тепер йому виберемо суперника. І так, у нас попався такий от чорний Чузет Волтраєк. Доволі прикольний бей. До речі, в нього це крило настільки класно пробудили, що я тепер навіть закрити не можу. Так, шукаємо нашу залізку. Він, кстати, в мене від ес бе. Ух ти. Нам попався ще й такий бліц, також йде від Волтраєка, але четвертого сезону. І нам залишилось підібрати драйвер. Так, щоб ми не бачили, просто шукаємо драйвер. І так, у нас попався такий от драйвер. Витривалого типу від Вані Фафніра. В принципі, збірка непогана, виглядає доволі цікаво і теж хороші щелчки. Так, першими нашими суперниками буде Чузет Волтрек і Кербеус. Отакі от збірки. Захисний проти витривалого. Ну чи навіть баланс. Першу буду запускати Кербеуса. три, два, один, уперед. Кербеус наш більше атакує, чим сам Волтраєк. Ой. Ем... Здається, Кербеуса капець.
Коротше, у нас, ой, як це правильно сказати, вийшло таке от невеличке ЧП, у нас поламався Кербеус, але, думаю, слід продовжити, навіть попри те, що в нього є вже всі шанси програти, звісно, в аніме це б вже було б якби сокрушення в його користь. Дивіться, аж три крилишки. Ну, це я закрити можу. Ну, якось так. Давайте продовжимо. Шкода, звісно, але що зробиш? три, два, один, вперед. три, два, один, вперед. Так, Волтрек у нас бурно себе поводить. Те, ця Кербеус вже, ну, йому залишилось недовго просто. Так, у нас два нуль. три, два, один, уперед. Вперед. Так, Волтрек у нас... Волтрек у нас хотів безжалісно його прибити, але він вилетів. І рахунок один два. Бідний Кербеус. Вперед. Вперед. Так, Волтрек у нас знову набирає обертів, але в цей раз більш збалансовано. Так, отак він у нас б'є Кербеуса. І рахунок три один. З рахунком три один нас виграє Чузет Волтреєк. Вітаю тебе. Ти проходиш далі в моєму турнірі. І, на жаль, от такий у нас Кербеус, який пошкодився під час цього турніру. Але нічого. Переходимо далі. І так, давайте вибирати наступного нашого суперника. І наступним нашим суперником буде отакий от Динаміт Сейвер Кербеус. І давайте подивимося, яка в нього буде залізка, яка комбінація. Це доволі цікаво. Поки в нас ідуть більш такі новіші версії. Так, у нас попалась така залізка. чотири. Ще й легка. Давайте тепер йому пошукаємо рамку. Якщо ми за тридцять секунд її знайдемо, то вона в нього буде. Так. То не забувайте, що я шукаю не підглядачі, я знайшов рамку. Така от пруф. Це щось буде типу витривалого бея. Якось так. І давайте йому тепер знайдемо драйвер. У мене все переміщено, тож не переживайте. І у нас такий йде атакуючий драйвер. В принципі, комба має бути хорошою. А, зараз я перемкну режим.
Побачимо, на що воно себе покаже. Ну це щось дивне, це баланс, напевно. Будемо бачити. Давайте тепер вибирати йому суперника. Так, я зараз закрию. Трохи перемішаю, бо вже бачив, що де лежить. І будемо вибирати наступного йому суперника. Так. Ух ти! Нам нарешті попався другий сезон, і у нас буде отакий от кошмарний луйнер, отакий от чорний від Takara Tomy, те, що я виграв від каналу Суперхвостик, доволі класний бей. І давайте тепер йому виберемо е, драйвер. І, звісно, сюди ще можна цепляти рамку. Тож, давайте спочатку е, драйвер, а потім є ще рамку за тридцять секунд. Так, драйвер у нас буде. Ось такий от цікавий теж драйвер від Takara Tomy, від Jumblter. І побачимо, що за рамка, якщо ми її знайдемо за тридцять секунд. Так, шукаємо рамку за тридцять секунд. Час пішов. Все, час вийшов, рамки я не знайшов, тож у нас такий луйнер буде залишатися. Така ось збірка дивна. Щось якась атака і витривалість. Дві атакуючі збірки, побачимо, хто ж з них виграє. Поїхали. Так, ну я думаю, тут результат вже і так видно. Хто виграє, це набагато легше, це набагато тяжче, але давайте перевіримо. Волтрека запускаємо нас першого. І далі ми запускаємо луйнера нашого. Але дивіться, що витворяє цей луйнер. Він доволі себе атакуюче поводить, в той час як Волтрек, ну, якось не дуже. Побачимо, хто зараз виграє. І так, це у нас був бій на витривалість, у нас рахунок один нуль в пользу Волтраєка. Наступний раунд, три, два, один, уперед. три, два, один, уперед. І отак от одним ударом у нас виграє Сейвер Кербеус. Вітаю його і рахунок три нуль. Ну отак от безпощадно у нас виграла найновіша версія. Він ще й бомбанув. Так, давайте тепер приступимо до наступного нашого бея. Який же це у нас буде бей? Так, гаразд, у нас попала залізка, нехай буде. І вибираємо тепер бей, який буде. Так, у нас такий буде Doom Sizer. Але чіп я поставлю інший, бо в мене цілий лише один, бачите, цей поломаний. Так, у нас щось вимальовується доволі прикольне, щось атакуюче. І давайте тепер знайдемо драйвер.
І у нас іде отакий цікавий драйвер від Бушина Шури, він доволі атакуючий, думаю, збірка вийшла цікава. Отак гарно у нас виглядає Думсайзер. З чіпом Люцифера, отака от залізка йде. І такий от драйвер. Вийшла якась абракадабра, але думаю, щось буде цікаво. В принципі, всі збірки, що були до цього, мені дуже подобаються. Вони якісь, ну, по собу, по-своєму ідентичні і цікаві по характеристиці. Напевно, найгірша збірка це була Екдріон з Eternal від Hasbro. Ну, а так всі збірки плюс-мінус прикольні. Давайте тепер йому виберемо суперника. Так, вибираємо йому суперника. І так, у нас сьогодні перед другий сезон. Багато волтрияків. І йде у нас такий Дрейн Фафнір від ес бе. Давайте попробуємо знайти залізку і після цього драйвер. Цікаво, чи зможе у нас Фафнір виграти проти такого Думсайзера. Шукаємо добре нашу залізку. Так. <laughs> Це капець. У нас динаміт залізка. Тепер давайте ми знайдемо драйвер. Це щось вже виходить якась абракадабра для нашого Дрейн Фафнера. І у нас попався отакий от драйвер Friction від Фенікса. Збірка, я так зрозумів, як це правильно сказати, орієнтовна на баланс. Давайте їх позмагаємо. Так, у нас отакі два суперники. П'ятий сезон проти другого. Давайте побачимо, хто ж виграє. Думаю, Думсайзер буду запускати першим. три, два, один, вперед. три, два, один, вперед. І так, у нас Фафнір дуже скажений. Його скаженість розпалась на дві частини, на три частини. І наш рахунок два нуль. Ну, у Фафніра щелчки, я бачу, у нього жахливі вони, тож шанси йому виграти, ну, маленькі. два, один, уперед. два, один, уперед. Так, побачимо, чи зможе виграти Дрейн Фафнір. Не успію я це сказати, і у нас рахунок чотири нуль. Вітаю, поки в нас всі версії, що вище, вони проходять далі. Всі, хто нижче, вмирають.
Так, фокус не фокусується. І я покажу нашого виграшного бея. Так він виглядає. Супер. Переходимо до наступних суперників. Так, вибираємо наступного суперника, і наступним суперником у нас буде Анубіон. Сьогодні у нас тяне на маленькі версії, і маленькі версії сьогодні в основному програють. Тепер виберемо йому залізку. Така в нас іде залізка від Screw Trident. Ні, це Twin Noctemis. Виберемо йому драйвер. Такий у нас іде балансуючий драйвер, в принципі, збірка непогана. І залишилось вибрати підходящу рамку за тридцять секунд. Час пішов. І так, час вийшов, він у нас буде без рамки. Ось такі от деталі. Давайте його зберемо, балансуючий тип. Перший сезон. Такий от він у нас вийшов, гарненький. Давайте тепер шукати йому суперника. Так, шукаємо йому суперника. Ух ти! І його суперником буде нульовий сезон Волтрейк, отакий от манговський. Це щось буде цікаве, якщо будуть деталі хороші. Давайте йому тепер підберемо деталі. А ми їх не підберемо, ми їх підшукаємо. Вибираємо залізку. І так, у нас іде вже отака от залізка разом з рамкою. Отака от від Луїнера, третій сезон. І рамка Bump від Screw Trident. І тепер побачимо, що йому попадається з драйвером. А з драйвером йому попався отакий от драйвер від Волтреєка. Тож, давайте їх змагати. До речі, що саме цікаве в цьому відео, так це те, що є програвші, менші версії програють, кстати, щелчки доволі хороші. І в нас на цьому відео дуже багато Волтреєків було, а на тому відео у нас дуже багато було ахілесів. Тож це доволі цікаво. Що це могло значити? Давайте їх змагати. До речі, Анубіон набагато легший, ніж наш Волтреєк. І так я Анубіона поставлю в захисний тип. Такий от драйвер. Так, видно, ні? Так, є. І Анубіон у нас буде першим. три, два, один, У П, Р. три, два, один, вперед.
Ем, у нас Волтрек настільки себе дивно поводить, але він настільки потужний. Тож наш рахунок один нуль в пользу Волтрека Манги. Невже він буде першим беєм, який перемкне програші менших версій? Це аутсайдер, який може виграти свого суперника на версію вище. Наступний раунд. три, два, один, вперед. три, два, вперед. Так, перезапуск. три, два, один, вперед. Вперед. Вау! І знову у нас чудове вибиття, і наш рахунок два нуль. Такі у нас сьогодні цікаві битви. три, два, один, уперед. Уперед. Дивіться, що витворяє цей Волтрек, він знову хоче вибити нашого бея. Чи вдасться це в нього, чи ні? Зараз ми це перевіримо. І так, у нас рахунок один два, Анубіан все ж зміг забрати бал. Давайте його переключимо тепер витривалий тип. Так, я його переключив витривалий тип. І отакий от бей. Давайте бистренько їх позмагаємо і будемо завершувати на цьому наше сьогоднішнє відео. три, два, один, уперед. Вперед. три, два, один. три, два, один, уперед. три, два, один, уперед. Вау! Дивіться, що відбувається. Волтрек нас тільки що так класно закинув Анубіана. Невже він його зможе розбити, чи ні? І ні, він витратив всю свою енергію, у нас рахунок два два. Навіть майже зірвався. У нього три щелчки, в той час як у нас Анубіана нуль щелчків. Невже ж все-таки Анубіан виграє, і по сьогоднішньому нашому відео аутсайдери будуть постійно програвати. Чи Волтрек зможе це все виправити? три, два, один, уперед. три, два, один, уперед. Так, що у нас тільки що відбулося, все відбулося настільки швидко, то зараз буде відеоповтор. І так, у нас при відеоповторі ми бачимо, що Нубіан вилетів перший, бо він приземлився сюди першим, а Волтрек в той час перелітав в зовсім іншу сторону. І Волтрек у нас аутсайдер зміг виграти. Манга виграла перший сезон отаку от збірку. Ну, це в принципі прикольно. Давайте подивимося, хто у нас пройшов далі, а хто ні.
Такі в нас сьогодні були збірки, як ми бачимо, у нас багато волдреків. Ну, відносно, типу три волтрека там. Атакуючі беї виграли. Е, такий от бей, такий, такий, такий. Коротше, у нас є сьогодні два з другого сезону, один з першого, один з нульового сезону, один з третього, один з п'ятого, третій плюс і шостий сезон. Отакі у нас вийшли битви. Як вам відео? Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І такі от збірки. Оцей нижній ряд він програв. У нас ще й Кербеус поламався, на жаль. От такі от збірки друг проти друга вони змагались. Побачимо, що там буде далі. До речі, ще супер топових деталей не було, тож, думаю, ще буде саме цікаве. Тож, як ви думаєте, хто зможе виграти в цьому нашому віртуальному турнірі з рандомних деталей і рандомних збірок? Пишіть в коментах. А поки ми тільки набираємо собі суперників і тих, хто проходить далі. Все саме цікаве буде пізніше. Тож, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Міраклес. Всім успіху і до зустрічі!